Усі на ярмарок дозвілля. Відкрити здібності своєї дитини та зацікавити її новою справою можна на ярмарку дитячого дозвілля.
Речі поєднати в якийсь спосіб.
Таку унікальну можливість батьки матимуть з сьомого до дев'ятого квітня. Упродовж цих трьох днів у Палаці мистецтв різноманітні дитячі колективи представлять свою творчість у показових виступах і майстер-класах.
Не обов'язково ходити, записатися на один гурток і ходити. Можливо, кожного місяця змінювати гуртки і шукати своє покликання, свій талант. Бо тільки відкриваються тому, хто стукає. І ми вважаємо, що, власне, ярмарок дозвілля – це і є ця можливість для дітей і їхніх батьків знайти ті таланти, які допоможуть їм жити, виживати і творити у суспільстві не тільки сьогодні, але і в дорослому віці.
Водночас батьки зможуть дізнатись, куди можна записати дитину. На ярмарку дозвілля буде можливість поспілкуватися як з педагогами, так і з самими учасниками гуртків.
Батьки дуже часто забороняють дітям дивитися багато телевізор, працювати в інтернеті або там гратися в забавки на комп'ютері. Коли вони забороняють, вони не показують інших можливостей. І цей ярмарок допоможе батькам показати інші можливості для своїх дітей, зацікавити їх мистецтвом, танцями, музикою. Але це буде лише перший крок. Коли пройде декілька років, сьогодні дитина піде в гурток театральний, через декілька років вона піде в молодіжну громадську організацію, ще через декілька років вона стане активним студентом. І так ми можемо виховати активних громадян і активних майбутніх лідерів.
Свою творчість у Палаці мистецтв презентуватимуть близько двохсот колективів із тридцяти дев'яти центрів дитячої творчості. Такий ярмарок у нашому місті відбувається вперше.